Книга відомого житомирського краєзнавця та історика Геннадія Махоріна проливає світло на основні етапи розвитку освіти Житомирського краю. Тут зібрані результати багаторічної роботи вченого, і ця робота не пройшла даремно.
Дана книга називається «Нариси з історії освіти на Житомирщині». І моя мета подати в популярній формі, але на науковій основі, от, життя учнів, життя студентів у різні часи в контексті історичної епохи. І також я акцентую увагу тут на поверненні точного датування заснування навчальних закладів, важливих, головних навчальних закладів у нас в Житомирі. Це університет імені Івана Франка. Я наголошую на тому, що треба вести відлік історії цього навчального закладу від першої чоловічої гімназії, яка заснована 1 січня 1833 року. А також акцентую увагу на тому, що відлік історії нашого Національного агроекологічного університету треба вести від 1912 року, коли в Житомирі було засновано землемірне училище і стало основою майбутнього сільськогосподарського інституту.
Не менш цікавою є книга одного із найкращих бандуристів світу, житомирянина Миколи Нечипоренка. Понад 35 років він працює у Житомирському музичному училищі імені Косенка. За цей час виховав не лише декілька сотень професійних бандуристів, а й зробив із них справжніх патріотів України. Проте шлях Миколи Івановича до вершин успіху був надзвичайно складним і тернистим. Саме про це його книга «Як я докотився до такого життя».
По-перше, книга це, сказати, високопатріотична. Книга лірико-драматична, книга навіть сатирична. От тут є і політика, і є ліричні відступи про особливо особистих людей в моєму селі.
Письменники зазначають, що у них ще багато творчих планів, і незабаром житомиряни побачать їх нові твори.